Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Британське видання The Guardian написало, що голова Офісу президента Андрій Єрмак приїздив у Лондон до колишнього головнокомандувача Зе Ес У, а нині посла України у Британії Валерія Залужного, і пропонував приєднатись до команди президента Володимира Зеленського на майбутніх виборах, але той відмовився. Видання зазначає, що Залужний ніколи публічно не заявляв про жодні політичні амбіції та відхиляє майже всі запити на інтерв'ю. Його команда ретельно планує його публічні виступи в Лондоні, щоб уникнути подій, де можна було поставити незручні запитання, говориться у публікації. У той же час, за даними The Guardian, до посольства України у Лондоні постійно приїжджають політичні паломники, щоб запропонувати послуги, висловити підтримку або спробувати вгадати, чи планує Залужний балотуватися на виборах. За даними видання, ще одним гостем Залужного був керівник О П Андрій Єрмак. За словами джерела The Guardian, на зустрічі минулого листопада Єрмак запропонував Залужному офіційно приєднатися до політичної команди президента, щоб представити єдиний фронт перед майбутніми виборами. Однак Залужний відмовився від пропозиції.